Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років. тридцяте травня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Олександрія у себе вдома на стадіоні Ніка. Команда приймає київське «Динамо» Олександра Хацкевича. два нуль кияни перемагають. Дубль Віктора Циганкова приніс киянам перемогу. Давайте, друзі, про цей матч ми будемо з вами говорити по порядку. Олександрія, Володимир Шаран, головний тренер команди, чотири один чотири один, стартова розстановка Олександрії, Паньків у воротах, Бабогло, Бухал, пара центральних захисників, Лучкевич, Пашаєв по флангах, Запорожан, центральний опорний півзахисник, Ковалець, Банада, центральні атакувальні півзахисники, Задірака, Протасов по флангах та Сітало у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди. чотири чотири два стартова розстановка у киян. Жора Бущан у воротах, пара центральних захисників Шабанов, Бурда, Миколенко, Кіндзьора по флангах, Шепелєв, Алібеков, Циганков, Депена півзахисники, Русін, Бєсєдін у нападі. Ось така стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, такий був, я би сказав, би навіть би рівний був футбол. Олександрія дуже, справді, здорово команда Володимира Шарана цей матч розпочала. І, в принципі, обидві команди обмінювалися непоганими атаками. Непогані були атаки і у київського «Динамо», і в Олександрії. Ну і справді, друзі, обидві команди обмінювалися нагодами, але ось вона, двадцять перша хвилина матчу. Київське «Динамо», команда Олександра Хацкевича проводить свою атаку. Хороша атака по лівому флангу, подача, удар головою. Вітя Циганков, гол! Замикає Вітя Циганков, якраз то дуже здорово там скидку дуже хорошу справді зробив футболіст київського «Динамо». Дуже хороша скидка. І гол вдається забити Віті Циганкова. Якщо не помиляюсь, до речі, Русин якраз то скидку то зробив. Якщо я, друзі, якраз то не помиляюся, а я, друзі, не помиляюся, тому що саме Назарій Русин робить скидку на дальню стійку і забиває гол Віті Циганкова один нуль. Але потім у київського «Динамо» стається вилучення на хвилині так тридцять другій. Алібеков отримує другу жовту картку. Першу він отримав на двадцять четвертій хвилині матчу. Кияни залишаються у меншості. Київське «Динамо» у меншості проти Олександрії. Алібеков отримує червону картку, там потім, до речі, Кравченко поміняє на тридцять п'ятій хвилині матчу Русина, ще Колі Шапаренко Кіндзьора на двадцять сьомій хвилині матчу поміняє. Тому, друзі, якось так. А, тому, друзі, якось так. І Олександрія момент створювала.
В більшості олександрійці справді стали м'ячем так володіти, доволі таки непогано. Олександрія, до речі, Шастал, Шастал, Дедечка і Панамарі вийде трішки пізніше, у Динамо Київ якраз те, що вийде Дуелун. А ось, ну що ж, друзі, другий тайм. Олександрія, в принципі, да, і справді поцікавіше виглядала, коли команди, ну, коли олександрійці, відповідно, отримали ось цю чисельну перевагу. Хоча, в принципі, при, при рівних складах Олександрія, в принципі, я вважаю, дуже непогано показала себе на стартових хвилинах матчу. Але ось у більшості Олександрія ще стала себе дуже непогано і справді показувати. І киянам справді було нелегко, але і кияни також, в принципі, на контратаках свої нагоди створювали. Доволі таки непогані. Тобто кияни також мало нагоди, щоб забити. Ось, наприклад, на сорок сьомій хвилині матчу Динамо виникає дуже хороший момент, коли там пробивав Бєсєдін, Бєсєдін пробиває, рятує воротар Олександрії, добивання Віті Циганкова, але Вітя Циганков пробиває повз ворота. Повз ворота б'є Вітя Циганков, і навіть у меншості динамівці створювали проблему Олександрії, навіть у меншості київське Динамо мало свої нагоди. Тисне Олександрія, тисне команда Володимира Шарана, не хоче відігратися, і в принципі в Олександрії там були нагоди. Но одна з таких явних нагод виникає на п'ятдесят восьмій хвилині матчу, коли просто лижного майданчика удар по воротах і повз ворота пробиває нападник Олександрії. Да, ще один непоганий був момент, але не вдається його реалізувати. Олександрія була близькою до гола, але київське Динамо, кияни чекали свою контратаку, чекали свій шанс команда, відповідно, Олександра Хацкевича, і свій шанс динамівці дочекалися аж на шістдесят дев'ятій хвилині матчу. Олександрія розкривається, Віталій Миколенко просто вибиває м'яч в боротьбу, зачепився за м'яч, Бєсєдін, Бєсєдін, передача, Віктор Циганков один в один, Вітя заходить на удар, б'є Вітя Циганков, Вітя, удар, гол! Віктор Циганков. Віктор Циганков переправляє м'яч в сітку Олександрії. нуль два на стадіоні Ніка. Київське Динамо свою перевагу кияни подвоїли, але як же геніально розібрався Віктор Циганков. Дуже здорово зайшов на ударну позицію з лівої ноги Вітя Циганков пробиває в самісінький дальній кут. Вітя Циганков, до речі, дальній, до речі, Вітя влучив. два нуль, київське Динамо.
Забезпечує собі дуже, справді, комфортну перевагу. В Олександрії був супер шанс на сімдесятій, ні, десь так на так сімдесят першій, коли там хороша пройшла передача, і удар непоганий наносив футболіст Олександрії, але пробив він повз ворота. Повз ворота пробив футболіст Олександрії. Це був, якщо не помиляюся, Протасов. Саме він якраз то пробивав повз ворота. У Динамо Київ також був нагоду. Віті Циганкова ось був шанс на сімдесят третій хвилині матчу, щоб взагалі оформити хет-трик на стадіоні Ніка. Ну, трішки Віті Циганкову не пощастило. Трішечки Віті Циганкову не пощастило. У Віталія Миколенка був шанс, не вдалося Віталію реалізувати свою нагоду. Тобто обидві команди обмінювалися нагодами. Ось на вісімдесят п'ятій хвилині жовту картку отримав футболіст Олександрії. Ем, дуже хотів футболіст Олександрії зробити право на пенальті, але все-таки Панамарі, е, ну, все-таки пенальті там не було, і все-таки Панамарі отримав жовту картку за симуляцію. О, ну, в будь-якому випадку, да, Олександрія намагалася зробити камбек, але київське Динамо, дуже надійна команда Олександра Хацкевича, відборонялася, і навіть у меншості кияни мали свої нагоди, щоб забити третій м'яч. Там на дев'яності плюс другій хвилині матчу був непоганий удар від, там, від е, футболіста київського Динамо, гарматний удар, який на себе приймає воротар Олександрії. Пробивав, до речі, якщо не помиляюсь, там Д П взагалі. Якщо я, друзі, звичайно, що не помиляюся. Ну, в кінці кінців суддя та фінальний свисток дає, і київське Динамо тридцятого травня дев'ятнадцятого року якраз то Олександрії вдається і обіграти за рахунком два нуль. Дуже комфортна, відповідно, перемога. Дуже комфортна перемога. Дуже комфортну перемогу здобуває київське Динамо над Олександрією. Але, в принципі, по грі, по грі, в принципі, Олександрія показала справді гідний футбол, гідний характер. Ось, і киянам легко не було, але в цілому, друзі, вважаю я, що команда все-таки Олександра Хацкевича перемагає по ділу. Олександрія браво, дуже хороший футбол Олександрія провела. Взагалі, Олександрія просто неймовірно себе показала якраз то у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять. Неймовірно, неймовірний просто був сезон для Олександрії. Олександрія дуже неймовірно просто виступила у сезоні дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років. Ну, друзі, Олександрія, щоб ви розуміли, третю позицію команда посіла. Третю позицію посіли олександрійці, тобто взяли бронзу. Команда Володимира Шарана. Дуже, справді, хороший сезон був для Олександрії.
Браво, Олександрія, браво, Динамо Київ. Пригадали ми, друзі, матч Української прем'єр-ліги сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років, тридцяте травня дев'ятнадцятий рік. Олександрія, Динамо Київ нуль два. Київське Динамо перемагає. Побажаємо, друзі, Олександрії, Динамо Києву побажаємо всього найкращого. І знаєте, друзі, я би вам би також би, знаєте, хотів би щастя побажати, тому що, знаєте, друзі, найголовне та в житті це щастя. Тому я вам, друзі, його і бажаю. Ви, друзі, найголовне, будьте завжди тільки щасливими, друзі. Будьте завжди, друзі, щасливими і справді. Я вам бажаю тільки добра, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей. І будьте, мої любі друзі, щасливі.